Дубровна Анна, вірш Віктора Роменського «Батьківщина». Що є для мене батьківщина? Моя прекрасна Україна, чудова мова журавлина і ніжна пісня солов'їна. Дніпро, левади й полонини, червоні китяги калини, безкраї степові простори, Кримські та Карпатські гори, широке синє Чорне море, блакитне небо, ясні зорі, величні храми й собори, і доля кобзаря сувора, хороші, добрі, щирі люди, лад, мир і злагода повсюди, і лоскотно бентежить груди в чарівнім краї щастя й труду. Без крові, сліз, брехні, облуди звелась омріяна споруда, живе у серці свого сина лише вона, одна, єдина, коштовна, як морська перлина, неопалима, мов купина, моя прекрасна Україна. Ось що є для мене батьківщина.